Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LIFE CRIPTO. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І сьогодні поговоримо про перспективний проект DOP, якого зараз проходить тестнет. Вже в січні наступного року вони обіцяють роздати свої токени, тому часу на проходження тестнету залишається все менше, але ще є можливість залетіти в нього в останній момент, тому не втрачайте часу та переходьте відразу до виконання. Сьогодні розглянемо, що нам потрібно зробити, щоб мати можливість отримання цієї роздачі. Все абсолютно безкоштовно і займе на все про все у вас не більше п'яти хвилин, а винагороди можуть бути доволі непогані. Але перед початком, як завжди, хотів би вас попросити підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші ролики на каналі, тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі не будемо втрачати часу і перейдемо до самого виконання. І сьогодні поговоримо про тестнет від платформи DOP. Це останній шанс на отримання винагород від цього проекту. DOP – це протокол володіння даними, який забезпечує вибіркову прозорість в Ethereum, використовуючи докази з нульовим значенням. DOP дозволяє вам вирішувати, які криптоактиви та транзакції ви хочете оприлюднити. Тобто, проще говорячи, ми можемо шифрувати свої активи та транзакції через цю платформу та зберігати анонімність. Команда вже поділилася інформацією, що в них буде свій токен, і також вони планують роздачу вже у січні двадцять четвертого року, тому часу залишилось обмаль. Також про цей проект згадував у своїх твітах Binance, тому більш за все лістінг буде саме на ньому. Ну а ви самі розумієте, що всі проекти, які виходять на Binance, показують гарні результати. Ну і тепер перейдемо до того, що нам потрібно виконати. Для цього переходимо за посиланням під цим відео і потрапляємо на сам сайт. Далі тут нам потрібно ввести свій email, погодитися з правилами, натискаємо Continue. Далі нам тут потрібно або створити свій гаманець, або за допомогою своєї сід-фрази імпортувати сюди гаманець. Я для цього створив новий гаманець, вам би також радив це зробити. Далі імпортуємо сюди свою сід-фразу, придумаємо пароль. Зараз я це все виконаю. Ввели свої дані і натискаємо Submit. Далі вводите пароль, який ви придумали, і натискаємо Unlock. Далі натискаємо Start, підключаємо гаманець MetaMask, підписуємо транзакцію, змінюємо мережу Sepolia і далі починаємо виконувати сам тестнет. Перше, що нам потрібно, це підключити наш Twitter, натискаємо, авторизуємо наш Twitter, далі підписуємося на їхній канал, проходимо капчу і переходимо до другого кроку. Тут нам потрібно заклеймити тестові токени в мережі Sepolia, натискаємо Claim, чекаємо, поки в нас йде прогрузка.
Далі підписуємо транзакцію в гаманці. Далі переходимо до наступного кроку. Тут нам потрібно заклеймити декілька криптовалют. Можемо обрати любу. Давайте оберемо відразу ю ес ді ті. Далі можна додати її на гаманець, щоб вона в нас відображалась. Натискаємо сюди на MetaMask і додаємо собі на гаманець. Далі там можна ще обрати, наприклад, ю ес ді сі. Таким самим чином додаємо і клеймимо токени. Чекаємо, поки в нас проходить транзакція, підписуємо її. У мене зараз трішки довго проходять ці транзакції, так як я працюю через вімкнений ві пі ен. У вас все буде працювати набагато швидше. Наступний крок. Тут ми шифруємо свої активи і вже можемо робити конфіденціальні транзакції. Натискаємо Get Started. Далі обираємо токен, вводимо суму, яку ми будемо шифрувати. Можете ввести любу. Натискаємо підтверджуємо, апрувимо токени. За це все сплачуємо комісію в тестовій мережі, ми нічого тут не витрачаємо і вже шифруємо наші активи. Підтверджуємо транзакцію. Все, ми зашифрували наші активи, закриваємо цю вкладку, ОК, і переходимо до наступного кроку. Далі нам потрібно відправити наші зашифровані активи на гаманець і в блокчейні провірити зашифрованість наших даних. Для цього можна скопіювати просто ось тут адресу гаманця, копіюємо, натискаємо Get Started, вставляємо сюди цю адресу. Далі обираємо токен, який ми зашифрували, вводимо суму, можете також любу суму вводити і натискаємо Send. Далі Confirm, знову апрувимо наші токени, далі підтверджуємо і підписуємо саму передачу. Все, ми відправили наші зашифровані токени, закриваємо. Бачите, ми виконали це завдання. Наступний сьомий крок, нам потрібно розшифрувати наші активи. Натискаємо Get Started. Далі обираємо токен, який ми розшифровуємо. Тому в попередньому кроку не відправляйте всі токени, тому що потім прийдеться тут знову шифрувати активи, тому залишайте трішки на балансі. І знову вводимо будь-яку суму. Далі вводимо пароль від гаманця, який ми створювали, і натискаємо Decrypt. Підтверджуємо, підписуємо транзакцію. Все, ми виконали це завдання, повертаємося назад. Тепер нам потрібно в останньому восьмому завданні запросити сюди трьох партнерів. Копіюємо своє посилання, ділимося з друзями. Також можна відразу поділитися в соцмережах. І після того, як ви запросите трьох друзів, кожен наступний партнер, якого ви будете запрошувати, ви будете двадцять відсотків бонуса за кожного партнера, який закінчить тестнет. Тому активно поширюйте своє посилання, запрошуйте цих трьох друзів, щоб мати можливість отримати цю роздачу. Тут також ми можемо бачити, на скільки відсотків ми завершили цей тестнет, скільки завдань ми виконали, тому не втрачайте час, починайте його виконувати відразу, тому що часу залишилося дуже мало, а роздача дуже перспективна. Ну, я не буду більше вас задержувати, переходьте, виконуйте. З вас лайк, підписка. Дякую всім за перегляд. Бережіть себе. До побачення.